Контрольний пункт в'їзду виїзду Чаплинка. Тут було дуже гаряче, були політики, були різні активісти. Саме тут скупчення великої вантажної техніки. І от колега моя, Юля Стець, вже говорить: добрий день, хто ви? Доброго дня. Мене звати Валерій, позивний Фенікс, Одеська сотня самооборони Майдану. Так, Валерій вже тут з самого початку, з самого ранку, знаємо, що. Тут на відміну від Чунгару, де ми були ціла купа вантажівок до 200. І от Валерій, він був тут, коли власне і Рефат Чубаров був, так і інші представники Меджлісу. і тут було блокування саме цих вантажівок. От Розкажіть, будь ласка, можете детальніше сказати? фактично. Блокування цих вантажівок відбувалося ще до приїзду. Цих осіб, про яких ви сказали, от, це робили громадські активісти, плюс представники патріотичних організацій з цієї місцевості, місцевості Каховки, з Херсону, і так далі. От. Але ну, водії вони привикли до затримок от, на таможнях, тому вони спокійно чекали. Але коли приїхали Чубаров, Джемільов, Паристюк, тут зорганізувався мітинг. От з однієї сторони була громадськість плюс патріотичні. Воєнізовані е, організації, і, з іншої сторони, там, так скажімо, такий створений профсоюз е, водіїв, от, ну, які там намагалися довести свою правоту, починаючи від там, неагресивного там, відпустіть, бо у мене товар пропадає, я там на гроші влітаю і закінчуючи ну, тим, що ледь-ледь -лед, ну, не можна трактувати як сепаратизм. Про там всі люди браття, там у нас браття здесь браття, війни нет, Ми всі там дожники нема ж ви розійшлися. Всі по сторонах. Скажіть, як буде далі проходити тут блокада? Тобто, як ви пояснюєте водіям, що вантажіки не можуть проїжджати, так і наскільки це законно з вашого боку? Що ви зараз їх не поставили? Поки що все, що тут відбувається, воно е, відбувається в режимі громадського протесту. Тобто ми не заважаємо чинним органам виконувати їх роботу, але ми блокуємо вантажівки. Чому? Тому що ну, рахуємо так, що все ж таки Крим є окупований. От, те, що зараз відбувається, це є контрабандою. Ми знаємо і ми відстежуємо, що велика частина грузів вантажів, особливо продовольчого так скажімо, призначення, вона йде фактично транзитом. От вона... До окупантів, от і цього не може бути, тому що цього не може бути загалом. От, ми тут будемо знаходитись стільки, е, скільки ми вважаємо, е, по-перше, ефективним раз. По-друге, е, до тієї країни, оскільки ми є патріотична організація, ми йдемо позаду або, бува, попереду, але е, суспільство громадськості. От, як є тут громадськість, для якої це є проблема, то ми тут. І власне водії тут є абсолютно різні. І навіть ми бачимо люди з афганців. Тут присутні. Добрий день. Як ви до блокади ставитесь? Хто? Ви водії чи ви не водії? Ні. Ну Ви водії. Я з громадського, да. так. З громадського. Показую, і що це ви гроші. Ясно. Ну, коротше, я... значить, ви водії таким чином, бачите, налаштовані да, на діалог. Проти Против... кого вас? Проти журналістів? Ну, це громадське. Це стрім. І ми будемо далі повертатися звідси, з чаплинки, з Чонгару, з Красноре. Це... На Каланчак поїдем. теж поїдемо. А як вас звати? Скажіть, будь ласка. Ну, питаємо у людей, що сьогодні, бачите, почалася ця блокада. Питаємо у водіїв, що вони думають з цього приводу. Будете їхати назад, чи будете якось зідзвонювати зі своїми, казати, що тут. Тобто хочемо це зрозуміти, як, наприклад, будуть діяти самі водії. Самі водії будуть до кінця виконувати свою поставлену задачу. Будуть вести груз по-любому, коли само безпреділу, буде кінець. І машини довезуть груз до свого потребів. А що ви везете? Спитання. Які, можете сказати? Смачні. Смачні це так. якісь солодощі чи що? Ні, напідки. Напітки. Це не є як... портичним продуктом, тому ви не переживаєте. – А як ви... Що це не переживаю? – Не пропаде воно? Про просто автомобіля у день коштує дуже велику суму, Мені теж треба щось, щось їсти. Я вам себе зняв, останню рубашку продав. Хліба купити. А як ваше керівництво так, ставиться до цих всіх подій? Що ж мабуть, телефонували, казали, що тут не пропускають? Я вже потелефонувала коли, вже після Тут сутички були гарячі, важко до друга. Тут були дуже гарячі сутичками з погрозами і машини поспалювати, і все нам. Mm -hmm. Якщо ми не розвернемося, mm -hmm. а ми не можемо розвернутися. У нас... Це ми здійснюємо міжнародні перевезення з таможеним грузом. Нам не можна. Міжнародні, ну як це ж міжнародні, що це ж в Крим ви ж везете? Чи ви далі Криму кудись везете? Міжнародні коли? Коли груз йде під таможним культуром. Нас от на, на, на таможні на Україні задекларували для вивезення товару в Республіку Крим. Угу. Независимо Росія, вона, Україна, ну то республіка Крим щось. звісно. А чули щось про те, що вантажівки вони не просто їдуть в Криму, вони через Крим у Краснодарський край відвозять продукти. Знаєте, щось про це чи ні? Ну я не знаю. Ми, ми то веземо гарантовано груз до свого потребітеля. Потому що я, допустим, е працюю при великому заводі, так сказати. Сандоро. А як називається що? Сандора. Сандора, Соки да, Сандора. Угу. І возю вже з 94-го груз іменно на, на велику фірму в. Елада. Угу. Елада є і на Україні. Це дуже це зв'язок дуже давно. Так що воно, допустим, мій товар, гарантовано, що я везу на Росію не підує. Угу. А як ви самі ставитеся до цієї продуктової блокади, яку ініціюють лідери країни? Негативно. Чому? Чому? Ну, Це тільки тому, що у вас це ваша робота, а якщо подивитися... Як ми називаємо з на, на сьогоднішній день Крим. Крим це є Україна. Да? Народ, який живе в Криму, це український народ, временно окупований другою країною. Везем товар, е, продукти харчування на народу України, який тимчасово окупований. У цьому нічого немає.